Комусь дати ліки, когось вислухати і допомогти, навіть асистувати під час операцій. Тернопільський фельдшер Василь Яськів із колегами вже двічі їздив на Херсонщину, щоб допомагати людям після окупації.
Брали з собою на деокупованій території карети швидкої допомоги класу С, тому що там є апарати штучної вентиляції легень, і при транспортуванні важких поранених старалися їх транспортувати на апараті штучної вентиляції. Ну, не завжди, але частину з них, тому що під час наркозу пацієнт краще переносить дорогу і менше відчуває якісь больові відчуття.
В середині грудня вперше, а потім ще 2 тижні у січні медики працювали у Бериславському районі. Базувалися у місцевій лікарні, звідти доїздили до інших сіл та містечок.
Лежачі чи люди маломобільні. До них ми заїжджали в першу чергу. Ну, бували люди цілували нас, бували пісні співали, були такі люди, що навіть бабулька така, вона оглохла за час окупації, але вона говорила голосно і вона нам пісні співала. Бували такі села, де є одна людина і каменя на камені в селі немає. А бували такі села, що туди 70% довоєнного населення повернулося. Батьки завжди просили жарознижуючих для дітей, тобто це в дефіциті, і щось від простуди. Ну, діти також хворіють, тим більше в них немає ні світла вже восьмий місяць, ні газу, тиски, нерви, шлунки, запалення сечових міхурів, проблеми з нирками, проблеми з печінкою, якісь шкірні захворювання, той самий педикульоз, тобто воші. Ну, того ніхто не відміняв після деокупації на цих територіях.
Допомагали також рятувальникам і військовим. Ці люди на деокупованих територіях найчастіше отримують мінно-вибухові травми.
Тих людей, які займаються розмінуванням територій або проводять якісь військові заходи, тобто розтяжки і міни, і інші вибухові пристрої, там земля всіяна цим. І без якогось там особливої потреби краще на узбіччя взагалі не заходити. Це нас попередили в перший же день, коли ми приїхали.
Ліками та матеріалами медиків забезпечували і в центрі екстреної допомоги, і небайдужі люди. Та основний запас, з яким виїжджали, взяли саме в Тернополі.
Машини укомплектовували ліками нашого центру, допомогла адміністрація військова Тернопільська обласна, ліками так само як з гуманітарної допомоги. Медичний університет імені Горбачевського нам надав допомогу для такої місії.
Працювати на деокупованих територіях не страшно, каже Василь Яськів. Їхати і допомагати людям він з колегами готовий стільки, скільки вони цього потребуватимуть.